У зеленому лісі, де сонце пробивалося крізь листя, жила собі сорока. Гарна, чорно-біла, з блискучими очима та довгим хвостом. Літала вона з гілки на гілку, з дерева на дерево. Усе бачила, усе чула і все всім розповідала.
Скрек, ой, ви чули, ви чули, їжак зробив собі нову нірку під дубом. А білка, ой, скрек, вона знову загубила один горіх. А зайчик, зайчик боїться грози, тож ховається в пеньку. Скрек.
Ніхто в лісі не почувався спокійно, бо сороче базікання долітало до кожного куточка. І хоч сорока не хотіла зла, та звірі були сердиті. Одного вечора вони зібралися на велику раду під старим лісовим дубом. Так більше не можна, казав їжак.
Вона, вона всі мої горішки перелічила і про це всім розказала.
Я їй довірив таємницю, а вона... Зітхав зайчик. Думали вони, гадали, як бути з базікалом, і вирішили діяти хитро. Наступного дня всі звірі почали вигадувати секрети і нашіптувати їх сороці. Я чув, що ведмідь полетить на повітряній кулі, казав їжак.
А у білки тепер є магічний горіх, що світиться,
шепотів зайчик.
Ква, а я королева болота,
хихотіла жаба. Сорока все запам'ятала і полетіла ділитися. Але як тільки вона почала розповідати, усі сміялися.
Та це ж вигадка,
казали звірі.
Який ще магічний горіх? Ква, я жаба, королева. Ква, ква, ква.
Сорока почервоніла під пір'ячком. Їй стало соромно. Вона прилетіла назад до дуба, зітхнула і сказала.
Скрек, Вибачте мене, я не хотіла вас образити. Просто мені було цікаво, і я думала, всім теж буде цікаво чути. Але тепер я розумію, не всі секрети для чужих вух. Скрекеке.
Відтоді сорока літала по лісу, але не підслуховувала, а співала гарні пісеньки. А якщо щось десь чула, то перепитувала, а чи можна це розповісти?